Всім привіт! З вами Іван, це компанія Perfection. Сьогодні до нас залітає такий чудовий автомобіль, як Volkswagen Passat 2012 року, 2-літровий дизель на автоматі, на максимальній комплектації. Цей автомобіль був пригнаний з Америки. У даного транспортного засобу максимальна комплектація SEL. Оригінальний пробіг даного транспортного засобу 270 тисяч кілометрів. Ось я вам показую, як він виглядає по колу. Переходимо до нюансів. Як стандартно у всіх автомобілів, у нас є сколи саме на капоті. Ось є скол 1, скол 2. Далі, сам капот фарбований. Так ніби по колу у автомобіля якихось незначних немає. Тут є скол один, тут є один скол. В принципі, і ще з одного нюансу, це у нас є по дряпані саме колесні диски. А так, то по кузову більше нюансів немає. По фарбуванню ви зараз бачите, у нас фарбований саме капот без шпатлівки, а також є підфарбування саме по задньому лівому крилі. Ось. Тут понизу у нас ось тут в цьому місці є шпаклівочка, а тут далі йде на пил. Нічого страшного, для Америки це, грубо кажучи, не битий автомобіль. Це крило не різалося, з ним нічого не робилося, тобто він в оригіналі. Переходимо до комплектації. Давайте зараз вам покажу комплектацію цього чудового транспортного засобу. Так як даний транспортний засіб на максимальній комплектації в своєму класі з США, перше, що я хочу вам показати, у даного транспортного засобу є автозаводка з ключа. Ось як вона працює. Автомобіль відкритий, автомобіль закритий. Ми два рази натискаємо на кнопку, і автомобіль зараз має завестися. Оп! І автомобільчик заведений. Далі, по даному транспортному засобу, так, зараз заглушу даний транспортний засіб і заглушили. Далі, по транспортному засобу у нас є безключовий доступ, камера заднього виду, у автомобіля присутній люк, автоскладання дзеркал, підігрів дзеркал, сидіння з функцією пам'яті, електросидіння як у водія, так само електросидіння і у переднього пасажиру. Автосвітло, круїз-контроль, Мультируль. Отак виглядає саме кермо, кнопочки. Ось показано оригінальний пробіг автомобіля 270 тисяч кілометрів. Старт-стоп. Заводимо. Автомобіль завівся, все добре, все працює. Ось середній розхід автомобіля по місту 8,6 літра. Далі, у даного транспортного засобу є Bluetooth AUX USB, клімат-контроль, підігрів передніх сидінь. В принципі, плюс-мінус я вам розповів про цей даний транспортний засіб, тобто запам'ятали, у даного транспортного засобу всього фарбований капот і заднє ліве крило з елементами шпаклівочки саме на арочці. Але це нічого страшного. По комплектації, ще раз нагадую, у нас є підігрів дзеркал, електродзеркала, склопідіймачі електро, відкривання багажнику також із кнопки, мультикермо, круїз-контроль. Далі в нас підігрів передніх сидінь. Також у нас клімат-контроль двохзонний. От, автомобіль на автоматі, Passat, 2012 рік, 2 літра дизель на SEL комплектації. Це рахується максимальна комплектація в їхньому класі. Далі ми перевозимо автомобіль на СТО для того, щоб наш Олександр перевірив саме по технічному стану даний транспортний засіб і надав вам весь звіт. Поки що всім гарного перегляду. Побачимось після СТО.
Друзі, привіт! На огляді у нас автомобіль, який поступив до нас на майданчик, це Passat NMS, це американська версія Passat на двохлітровому дизельному двигуні. Зараз переглянемо технічний стан цього автомобіля і все разом з нами побачите, тому що цей автомобіль ще вперше на підйомнику і вперше ми разом з вами пробіжимося, що по цьому автомобілю є по нюансам. Почнемо з підкапотного простору, ми передивимося наявність течі по двигуну, ми передивимося стан рідин, гальмівної рідини, стан охолоджувальної рідини, зробимо тест герметичності ГБЦ, чи не поступають картерні гази в систему охолодження, і подивимося температуру замерзання самої рідини охолодження. Далі ліземо знизу, дивимося наявність течі з коробки з мотора і робимо діагностику підвіски. Якщо є якісь нюанси, ми зразу в кінці підіб'ємо підсумок і ви все будете бачити. Знімай кришку, зразу будемо бачити все. Кришка — це перше, що нафіг, і дивимося. Ага. Що у нас? Клапанка. Ага, ні, є тут, да, от з цієї сторони клапанка підтікає. От. Ззаду теж видно, да? Треба замінити прокладку клапанної кришки. Так, це перше. Ну, якщо міняємо прокладку клапанної кришки, означає, що ми одразу міняємо шайби під форсунки, ми міняємо всі комплекти резинок на впускний і випускний колектор, да? І ми міняємо... Ні, впускний колектор ми не міняємо, правильно? Резинки. Ну, я би його подивився так, типу, якщо що, потім... Коротше, ми подивимося вже, коли будемо устраняти течь, то ми будемо бачити. Масло у нас чорненьке. Чорненьке масло, це значить, що його потрібно замінити. І запах, да, правда, якийсь? Що це за масло зловило в нього?
Мідленд якийсь. Йо-моє. От що значить дизельний мотор, да? Лий туди, що хочеш.
Типа середина.
Середина рівня, а по запаху? Угу. Ну, соляркою не воняє, це вже хорошо, знаєш?
По запаху Мідленд.
По запаху Мідленд. Поміняти треба масло. Ага.
Да.
Ага, оце подушечка якась, да? Да, майстру Андрію не подобається. А, ні, це акумулятор ще не прив'язаний, а ну.
Ні, та взагалі вже.
Подушка коробки. Ну, вже і подушка мотора буде. Тому що ці подушки міняються в парі, бо якщо одна розірвана, вона більшу нагрузку починає нести інша подушка, і, коротше, їх треба замінювати в парі. Один раз зробив і забув, в принципі, про цю проблему. Тиск в системі ок. Зараз перевіримо стан самої рідини і зробимо тест ГБЦ одразу, щоб вже не паритися. Давай. Що там?
42.
42. Мінус 42 за Цельсієм, температура замерзання антифризу. Ок. Підходить.
Опа. Есть. Під заміну.
Гальмівна рідина під заміну. Більше 4% вологи в гальмівній рідині свідчить про те, що її потрібно замінити. Масло фільтра заміна, гальмівна рідина заміна, подушки двигуна заміна, клапанка замінити, ущільнювач прокладку, під форсунки шайбочки поставити, ні? Зразу. Акумулятор треба закріпити, бо він буде тарабанити. Будемо їздити, будемо думати, що ходовка відпадає, то акумулятор просто тарабанить. Там купити є кріплення на них, це у них стандартно забувають поставити ці кріплення, потім акумулятор починають тарабанити. Давай піднімаємо її. А, тест ГБЦ давай зробимо. Так, заведу автомобіль. <laughs> Щось акумулятор теж, бідолага. Зразу провіряю, чи кондьор у нас холодить. Зараз скажу. Лиш включив. Холодить, нормально. Кондьор холодний. До речі, я ще не сказав, тут комплектація, да? На фендері. Ну, коротше, все, що є на SEL, як у нас це Jetta була, да, в продажу. Тож там теж фулова SEL комплектація, так само і тут. Full SEL. Ну що, піднімаємо тачку, подивимося, що у нас знизу. Шина доїжджає літо, і шину треба буде замінити. Бачу, да? Дивись. Чисто докатати сезон. І все.
Крилишко теж мальоване, от розпил. Бачиш, я покажу. Бачиш, розпил. Це крилишко мальоване. Бачиш? Чик-чик. І тут, бачиш, сміття є трошки. Тут, бачиш, це все розпило. Нормально. Нормально. Можна заходити? Ну що, добрий день. Давай глянемо, що у нас тут. Андрюха поки спереді починає, ми глянемо, що у нас по задку. Стандарт. Просто стандарт, да? Це все. Це все треба буде якось викручувати. Якщо не викручується, то розпилювати і замінювати салімблоки і розвальні болти. Так само і це відноситься до верху. Болтів розвалу. Бачиш?
Стойки сухі, бачу.
Стоечки, да, сухі, задні амортики. Не стоечки, амортики. Трубка цього, як його, абсорбер. Так, в принципі. Заслоночка є. Бачив, да? Екологія. Вроді як хер його знає. Вон ззаді із клапанки видно, що воно підтікає.
Да.
Бачиш? Да. Ззаді з клапанки тече. Треба замінити. Та ні, чувак, це завод. Це завод. Екологія, походу, ще є. Сажа. Не пуста, чуєш?
Угу.
Угу. Ну, коротше, зараз ще на ком діагностику кинемо, будемо знати точно. Коротше, течі треба устранити. Якихось таких моментів я не бачу. Тобто, в принципі, стандартний момент, стандартне ТО по заміні прокладки клапанної кришки. І зразу там по дорозі, що треба замінити. Масла фільтра поміняти. Акумулятор теж, бо акумулятор такий, ти бачив, 2 хвилини постояла на ледах.
Коротше, скоро буде Passat на продажу.
Да. Буде дорого обслужений. Будемо бачити. Але я думаю, що ми обслужимо ж Perfection. Ну, як це віддавати людині, щоб вона ще їхала на сервіс, ще тратила там бабки, якщо ми можемо це зробити самі, щоб людина не витрачала свій час.
По ходовці немає нічого.
По ходовці нема нічого, ні?
Ну і слава Богу, зекономив трошки грошей нам, Андрюха. Якщо мені щось буде стукати, зробиш за власний рахунок.
Ззаді глушак.
Але ззаді глушак. Отлично. Буде всім розказувати, знаєш, буду приїжджати, Андрюха щось тут чи спереді, він каже, ззаді глушак, по-любому. Що вам сказати по автомобілю? Нам потрібно замінити масло з фільтрами, нам потрібно замінити комплект прокладок клапанної кришки, нам потрібно замінити шайби під форсунки, нам потрібно замінити акумулятор, тому що він, ну, такий собі, ми тільки що постояли хвилин 10, я заводив, вона з натяжкою завелася і почне нам сипати по всіх блоках, що немає напруги. Тобто акумулятор точно під заміну, це нам не подобається, тим паче діло йде до зими, тому це треба зробити. По ГРМ ми подивимося, постараємося дістати якусь інформацію по цьому автомобілю, коли мінявся ГРМ. Якщо цієї інформації у нас не буде, то будемо вирішувати, що з цим робити. Отже, така кльова тачка, Passat NMS, 11 рік, 268 тисяч кілометрів пробігу, екологія начебто на місці, але ми зараз ще раз перевіримо по компу, да? І є ряд питань, які треба вирішити, але нічого критичного ми тут не бачимо. В принципі, залітає така класна тачка. Підписуйтесь, ставте лайки і забирайте цю малишку і радуйтеся повній комплектації цього Passat.
Ну що, повернулися ми з СТО, ви бачили все, що ми знайшли по даному транспортному засобу, але у нас трошечки інший підхід. Все, що ми знайшли, ми будемо прибирати. Тобто буде по цьому Passat заміна фільтрів, масла, потім комплект ГРМ буде заміна. І також ми плануємо тут замінити американські стопи на жовті стопи. Ціна даного транспортного засобу 11 500 доларів. Ви отримаєте повністю обслужений автомобіль. Зрозуміли. Тобто все, що ми знайшли по СТО і вам показали по цьому даному автомобілю, ми будемо замінювати. Тому, хто бажає купити Passat 12-го року, 2-літровий дизель на автоматі, вже повністю обслужений з США на максимальній комплектації, звертайтеся. Ще раз нагадую, 12 рік, 2 літра дизель, автомат, 270 тисяч кілометрів пробіг, SEL комплектація, передній привід. А якщо ти бажаєш якийсь інший автомобіль, звертайся до нас, ми тобі з цим допоможемо. Perfection Car з повагою до клієнтів, з любов'ю до автомобілів. Ми говоримо тільки правда. Пригон Америка, Європа, Канада також у нас присутні. Відновлення після ДТП ми також робимо. Заїжджай до нас. Всім гарного дня, до побачення.